Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
У Луцьку судитимуть тренерку, яка ледь не втопила дитину. В Устилузі у двох далекобійників вилучили наркотики. У Білорусі засудили рейкових партизанів на 20 років. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 28 грудня. У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. 27 грудня у пункті пропуску Устилуг прикордонники виявили наркотичні речовини у двох далекобійників. Як повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України, згортки з марихуаною службовий собака винюхав у кабіні «Вольво». Їх 46-річний водій спробував провести через українсько-польський кордон, приховавши серед кулінарних приправ. А керманич іншої вантажівки ретельно запакував пакетик з кристалічною речовиною білого кольору замість батарейки у ліхтарик. Провівши експрес-аналіз, правоохоронці з'ясували, що знайдена речовина являється амфетаміном. Виявити знахідку оглядовій групі також допоміг чотирилапий помічник, який зреагував на предмет. Про виявлення ознак кримінальних правопорушень прикордонники повідомили компетентні правоохоронні органи. Волинян продовжує підтоплювати. Рятувальників 27 грудня 5 разів залучали для відкачування дощової води з території приватних господарств та комунальних закладів. Так, працівники ДСНС проводили відкачування води у селі Соловичі Ковельського району у закладі дошкільної освіти, а у Ковелі та Шацьку підтопило житлові будинки та присадибні ділянки. У Нововолинську та Володимирі рятувальники також відкачували воду з підвалів житлових будинків за допомогою мотопомпи. Загалом за добу для надання допомоги громадянам залучалося 17 рятувальників та 5 одиниць спецтехніки служби 101. Ні пройти, ні проїхати. У Луцьку мешканці вулиці Довженка руками бідкаються через жахливу дорогу, адже її не ремонтували вже впродовж десятиліть, і нині вона складається із суцільних вибоїн. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» завітали в гості до місцевих жителів та дізнались, як їм доводиться тут жити. Подробиці дивіться у сюжеті.
Місто Луцьк, вулиця Довженка. Як бачимо, проїхати сюди просто неможливо, адже дорога в суцільних вибоїнах. Пані Тетяна проживає тут вже понад 50 років. Розповідає, протягом усього цього часу дорога тут ремонту не бачила.
Від вулиці Польової ми практично залишилися такі, що не виїзні з цих вулиць. От Довженка, Трудова, Рахманінова. Ми не можемо виїхати ні в яку сторону. З однієї сторони ями, з другої.
Машини в нас низькі, ми взагалі не виїзні, розумієте?
Жителі Довженка та прилеглих вулиць кажуть, виїхати кудись звідси майже нереально, як і приїхати. Маршрутка сюди не їде, про тролейбуси і взагалі мови немає. Ба більше, все дійшло до того, що навіть і таксисти їхати відмовляються. А щодо власних авто, то вони у людей стоять у гаражах. Бо ж кожен раз, коли люди кудись ними виїжджають, наступна поїздка буде одразу на СТО. Адже на цих вибоїнах легесенько пробиваються колеса, б'ються диски, та й розтрощити навіть бампер взагалі дуже легко.
Їхати ми, звичайно, нікуди не можемо, до нас ніхто приїхати не може. Вже 2 місяці практично, як почалася оце, дощі почались, машини стоять просто в гаражах, тому що шкода нам їх бити, ремонт дуже зараз дорогий, а низька посадка в машині, ми просто не виїжджаємо ними.
Одна справа, кажуть, побиті авто, і зовсім інша – це діти. Адже малечі щодня доводиться минати ці ями, аби дістатись до школи.
Дітки в школу йдуть, я в школі вчителем працюю, дітки приходять, болото аж на спині, розумієте? Вони йдуть, вони сковзаються, вони, можливо, і падають в ті калюжі, вертаються додому з плачем, бо та дитинка йде з тією сумкою важкою.
Діти в школу йдуть мокрі, зі школи приходять мокрі. Результат: діти більш на лікарняному, ніж в школі. Машини б'ємо. Машини практично так само тиждень їздимо, ремонтуємо, їдемо далі, тому що ми впираємося і бамперами.
Місцеві кажуть, неодноразово звертались до органів місцевого самоврядування, аби дорогу врешті-решт відремонтували. Втім, минають роки, а віз і нині там.
Приходить нам відповідь, що карантин. Карантин, ніхто робити зараз не буде, ну зараз війна, звичайно. Були привезли поторуху, ну розумієте, знімають шар асфальту, і це, що залишається, коли роблять нову дорогу. І вони приїхали сюди теж в ями такі з водою засипали були весною. Воно все піднялося з ями наверх і ще гірше вийшло те болото, все наверх вийшло, ніхто тут не зрівняв, не бульдозером ніяким, нічого.
Я вже тут 9 років, як купили хату. Немає спокою, чесне слово. Я от дивлюся і читаю по телефоні. Там в селі роблять дорогу, там в селі роблять, там в селі роблять. А ми до города відносимося, що ви, нам не можна дороги зробити. В 18-му році сказали, в 19-му, вже 22-й рік. І що? Отак от люди мають страждати?
Ще як сніг, мороз, то можна так поза хатами пройтися, отам там є стежечка. А якщо вранці йдеш, включаєш фонарик, йдеш, невозможно дойти до зупинки. Треба галоші взувати тут, а там знімати.
Куди б ми не зверталися, нам все списують на те, що нема грошей. Значить, гроші є на все.
Там підлатати дорогу, там. А ми що, не люди, що ми? Не Луцьк, ми ж теж місто.
Люди пригадують, кілька років тому була така умова. Місцеві жителі за власний кошт поремонтують прилеглі вулиці, а комунальники відремонтують вулицю Довженка.
То добре, що люди поробили собі вулиці за свої гроші.
Бачите, як фури об'їжджають нашу вулицю.
Це зробили ми за свої гроші все.
Во, бачите?
А тут повніший бардак.
Місцеві розповідають, навесні було, що приїхали робітники ніби латати ями, а у результаті зробили ще гірше.
Що розтало? Так. А ви бачили, як морози було, що тут було? Ну то ще ці машини вищі, а бусом.
Він бусом це висока.
От. А проїхати такою машинкою.
Мешканці вулиці кажуть, прекрасно розуміють, що нині в країні війна, тож на капітальний ремонт і не розраховують. Втім, хочуть, аби їм пішли на зустріч і хоч якось владнали ситуацію, бо що буде з цією, так би мовити, дорогою після зими, їм страшно і уявити.
Бачу, десь латають маленькі ямки, то хочемо, щоб нам допомогли. Миколай прийшов до нас, Дід Мороз, щоб до нас прийшов. І свята якось ми провели теж по-людськи.
Тим часом ми намагались зателефонувати до директора департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Миколи Осіюка, аби дізнатись, чи планують комунальники взятись за бодай якийсь ремонт вулиці Довженка. Втім, зв'язатися з ним, на жаль, нам не вдалось. Чи варто сподіватися лучанам на ремонт багатостраждальної вулиці, ми розповімо згодом.
У Луцьку судитимуть 24-річну тренерку, яка ледь не втопила дитину. Про це повідомляє прокуратура Волині. Нагадаємо, шокуючий інцидент трапився 22 серпня 2022 року в приміщенні басейну. Під час занять тренерка допустила тривале занурення трирічної дитини у воду. Летального випадку дивом вдалося уникнути. На щастя, дівчинці вчасно надали медичну допомогу. Згідно висновку судово-медичної експертизи, дитина отримала тяжкі тілесні ушкодження. Вирок суду буде згодом. Міністерство культури буде рекомендувати не продовжувати з УПЦ МП оренду двох храмів Києво-Печерської лаври. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив міністр Олександр Ткаченко. Дійсно, спливає угода про оренду Успенського та Трапезного храмів у Верхній лаврі. Відповідно, до нас звернувся директор заповідника щодо інформування цього питання. Ми на виконання указу президента щодо перевірки стану справ використання майна лаври будемо рекомендувати таку угоду не продовжувати, заявив голова Мінкульту. Також Олександр Ткаченко зауважив, що було створено міжвідомчу урядову комісію щодо використання майна лаври. Тому поки триватиме перевірка, ці приміщення не Використовуватимуть. У Білорусі засудили так званих рейкових партизанів на понад 20 років тюрми. За даними білоруського правозахисного проєкта «Гомельська весна», згідно з вироком, Дмитра Равіча засудили до 22 років колонії посиленого режиму, Дениса Дікуна до 23 років, а Олега Молчанова до 21 року колонії. За версією слідчого комітету Білорусі, чоловіки 28 лютого на п'ятий день війни підпалили релейну шафу на перегоні Жердь-Останковичі на залізничній дорозі, яка веде в Україну. У результаті їхніх дій світлофори і стрілки на цій ділянці дороги були на деякий час виведені з ладу. Усіх трьох звинувачували в участі в екстремістському формуванні, акті тероризму, вчиненому організованою групою, що спричинив тяжкі наслідки і створює загрозу загибелі людей, пошкодження шляхів сполучення та в державній зраді. У Луцькій територіальній громаді заборонили святкувати корпоративи в комендантську годину. Про це повідомила Луцька міська рада. З 24 до 5 години ранку в закладах громадського харчування, торгово-розважальних центрах, готельно-ресторанних комплексах Луцької територіальної громади діятиме заборона на святкування новорічних корпоративів. Також варто зазначити, що під час воєнного стану заборонено і використання піротехнічних виробів, феєрверків, петард та салютів. Зокрема, поліцейські цілодобово нестимуть службу та стежитимуть за дотриманням встановлених вимог і правил, передбачених правовим режимом воєнного стану. Кількість нарядів поліції буде збільшена задля безпеки та спокою громадян. Керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов 27 і 28 грудня перебував на передових позиціях українських сил оборони у Бахмуті, де працюють розвідники-спецпризначенці. Як повідомляє Головне управління розвідки Міноборони в своєму телеграм, Буданов заслухав доповіді командирів підрозділів ГУРМО України, визначив задачі та нагородив воїнів, які особливо відзначились під час знищення окупантів. Українського бізнесмена і екс-нардепа Константина Жеваго затримали у Куршавелі, Франції. Як повідомила радниця з комунікацій ДБР Тетяна Сап'ян в ефірі національного телемарафону, бізнесмена затримали 27 грудня в одному з готелів гірськолижного курорту. На сьогоднішній день за запитом слідчих ДБР вдалося у Куршавелі затримати Константина Жеваго. Ви знаєте, що він є фігурантом кількох кримінальних проваджень ДБР і зараз готуються документи до екстрадиції, повідомила Сап'ян. В Одесі нарешті декомунізація. 28 грудня в центрі міста почали демонтовувати пам'ятник російській імператриці Катерині II, що розташований на одноіменній площі. Як повідомляє місцеве видання «Думська», рух транспорту на площі перекрито та на місці присутня велика кількість охорони. Демонтування пам'ятника змушені були розпочати після того, як петиція із закликом знести пам'ятник Катерині II набрала понад 25 тисяч підписів, і президент Володимир Зеленський передав відповідне звернення до Одеської міськради.
Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Маневиччині у селі Костюхнівці попрощалися з українським захисником Романом Кравчуком, який загинув у моторошній аварії на Житомирщині. Як повідомили у Маневицькій громаді, від початку повномасштабного вторгнення 25-річний Роман без вагань пішов добровольцем захищати свою країну від ворога. Він був надійною опорою для батьків та дружини, з якою зовсім нещодавно одружився. У місцевому храмі священнослужителі помолилися за упокій душі воїна-захисника. Поховали Романа Кравчука на місцевому цвинтарі. Телеканал «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. У Великій Британії українські військові вчаться управляти потужними гелікоптерами, які незабаром отримає Україна. Відповідне відео у Твіттері опублікувало Міністерство оборони Великої Британії. Як ідеться у повідомленні, навчання для 10 екіпажів ЗСУ провели спеціалісти Королівського військово-морського флоту Великої Британії. Зазначають, що вертольоти допомагатимуть українським військовим у пошуково-рятувальних місіях. У Міноборони додають, що гелікоптери будуть надані Україні в рамках постійної підтримки.
У Подольську, що у Московській області, сімейна пара пенсіонерів спробувала спалити військкомат. Про це пишуть російські телеграм-канали і видання. 70-річний чоловік намочив ганчірку у каністрі бензину, підпалив її та поклав на вікно військкомату. У цей час його 76-річна дружина робила відеозапис, зазначають у повідомленні. Саме у цей час до військкомату під'їхав автомобіль поліції. Втім, чоловік продовжував робити свою справу і нарешті вогонь таки запалав. Подружжя затримали, а займання, на жаль, загасили. Постраждалих не було.
У Білорусі проводяться заходи щодо переведення з мирного на воєнний час. Вони проходять у Мінській військовій комендатурі у рамках раптової перевірки рівня бойової мобілізаційної готовності військ. Про це повідомили у Міноборони Білорусі. Як стверджується, основна мета такого заходу – нібито перевірка знань військовослужбовців та оцінка їхніх дій при приведенні військової частини у вищі ступені бойової готовності.
Знову гарні новини з боліт. У селищі під Новочеркаськом у Ростовській області згорів корпус 150-ї мотострілецької дивізії. Пожежа почалася рано вранці 27 грудня. Про це повідомляє низка російських ЗМІ. Також у телеграмі поширюють відео, на якому видно палаючу як сірник будівлю. Відомо, що вогонь знищив один із збудованих у 2016 році корпусів. На місці працювали кілька екіпажів рятувальників. Через що сталося загоряння і коли вдалося загасити пожежу, наразі невідомо. Спеціалізовані російські відомства не дають коментарів із цього приводу. Будівля вигоріла вщент, що не може не тішити. Ще один герой з Волині загинув у бою за свободу та незалежність України. Під час виконання бойового завдання поблизу Бахмута загинув 27-річний володимирчанин Андрій Мельницький. Про це повідомив голова Володимир-Волинської територіальної громади Ігор Пальонка. Старший солдат був призваний до війська 26 лютого 2022 року за мобілізацією. У нього залишилась дружина та маленька донечка. Про день зустрічі тіла та похорону героя повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого воїна. Вічна пам'ять та слава герою. Вранці 28 грудня росіяни атакували Харків. У місті пролунала серія вибухів. Інформацію підтвердили у ОВА. Олег Синєгубов зазначив, що окупанти вдарили ракетами по Слобідському району. Працівники ДСНС виїхали на місце влучання. За станом на 9:30 ранку даних про постраждалих немає. У телеграм-каналах повідомляють про влучання у об'єкт інфраструктури. Інформація уточнюється.
Голова юридичного відділу Української православної церкви Московського патріархату Олександр Бахов прокоментував рішення Конституційного суду, за яким церква повинна відображати у своїй назві приналежність до Росії. Протоієрей запевняє, що рішення суду не зобов'язує УПЦ МП міняти свою назву. Конституційний суд України визнав закон про перейменування конституційним. Водночас слід зазначити, що рішення Конституційного суду не зобов'язує Українську православну церкву змінити свою назву. Воно лише стосується відповідності закону про перейменування Конституції України, зазначив протоієрей. Бахов заявив, що нібито у самому законі відсутня будь-яка згадка про Українську православну церкву. Статутні документи свідчать, що УПЦ зареєстрована відповідно до українського законодавства. Її засновником є собор УПЦ. Її релігійний центр, як і всі органи управління, знаходяться у місті Києві, підкреслив юрист. Також всі спроби примусово застосувати цей закон до УПЦ збільшить випадки порушення права на свободу совісті та віросповідання в Україні. Юрист наголосив, таким чином, не дивлячись на рішення Конституційного суду, слід зазначити, що на сьогодні відсутні будь-які законні підстави для зміни назви релігійних організацій, що належать до Української православної церкви.
І втратив домівки.
Росіяни продовжують безжально обстрілювати Херсон. Так, надвечір 27 грудня окупанти обстріляли пологове відділення лікарні у місті. Як повідомив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко, до початку обстрілу у відділенні якраз народилися дві дитинки. Лікарі встигли провести кесарів розтин. У медзакладі перебували 5 жінок. Дивом ніхто не постраждав. Медики і пацієнти перебували в укритті.
Півтора десятки поїздок у деокуповані регіони України та тонни доставленої допомоги. Волонтери громадянського руху «Свідомі» за 10 місяців повномасштабної війни Росії проти України допомогли тисячам сімей, які постраждали від загарбницької війни, пережили окупацію або втратили власний дім. За майже рік волонтерської роботи команда «Свідомих» передала лише сімейних пакунків на суму 6 мільйонів 250 тисяч гривень.
За цей час ми залучили сотні тонн гуманітарної допомоги. Переважно це продукти харчування довготривалого зберігання, також це медичні засоби та засоби гігієни, а також товари військового призначення. З початку квітня ми почали формувати сімейні пакунки і розвозити їх на деокуповані території, де люди потребували елементарного продуктів харчування, засобів гігієни, ліків. І за цей час ми здійснили 15 поїздок, відвідали 8 регіонів.
І це далеко не вся допомога. В основному луцькі волонтери передали продукти довготривалого зберігання та сухі пайки, обладнання та тактичні засоби, авто, оптичні прилади, РПС та інші, медикаменти та медичні аптечки, одяг та взуття, генератори, павербанки, спальники, каремати, ковдри тощо. Директор інформаційного агентства «Конкурент», депутат Луцької міської ради від громадянського руху «Свідомі» Тарас Шкіта розповідає, в перші місяці волонтерської роботи команда чітко визначилася з напрямками залучення та спрямування гуманітарної допомоги. Тож в результаті вдалося залучити допомогу для українців із різних джерел.
Отримуємо ми гуманітарну допомогу і фінансування з різних джерел. Одним з основних донорів є засновник нашої організації Андрій Покровський. Також ми співпрацюємо з відомою американською благодійною компанією Global Empowerment Mission, яку очолює друг України Майкл Капоні. Спільно з ними ми передаємо сімейні пакунки для цивільних, які живуть на деокупованих територіях. Також ми працюємо з різними друзями нашої команди свідомих, які живуть за кордоном. Це українська діаспора з Польщі, Нідерландів, Бельгії, Сполучених Штатів, Іспанії. Також ми працюємо з Генеральним консульством України в Барселоні і спільно з ними залучили дуже багато тонн продуктів харчування, які отримали українці на сході і півдні України з деокупованих міст та сіл. Також ми активно співпрацюємо з місцевими підприємцями і місцевим бізнесом. До прикладу, це мережа супермаркетів «Наш край» і «Спар», спільно з якими ми теж надавали неодноразово гуманітарну допомогу українцям. Ми розуміємо, що з кожним днем треба залучати більше допомоги, самим виділяти більше допомоги, тому що допомога вкрай необхідна.
І ми працюємо над тим, щоб ще більше допомагати українцям, які цього потребують.
За усі ці 10 місяців невпинної роботи волонтери дякують усім, хто робить свій внесок в перемогу України, та кажуть, що й надалі звітуватимуть про волонтерську роботу громадянського руху «Свідомі», адже попереду звільнення усієї української землі. В Україні з 14 грудня вступили у силу нові правила реєстрації та перереєстрації автомобілів, як нових, так і вживаних. Мова йде про експертне дослідження транспортного засобу, яке проводить експертна служба МВС. Воно виокремлюється з процедури реєстрації і сервісному центрі МВС. Виокремлення не означає скасування. Тепер його треба проходити до того, як звертатись за послугою реєстрації та перереєстрації транспортного засобу. Про те, як реєструвати авто за новими правилами, ми дізналися у заступника директора Волинського НДКЦ, завідувача Центру автотехнічних досліджень та криміналістичного дослідження транспортних засобів Петра Мухіря.
Процесу реєстрації. Тобто на даний момент спочатку треба пройти експертне дослідження фахівцями експертної служби, у фахівця експертної служби, а після того вже відбувається безпосередня реєстрація транспортного засобу. Що це таке? Експертне дослідження автомобіля проводиться у всіх сервісних центрах фахівцями експертної служби. Вони видають висновок експертного дослідження, який відповідно до нових правил діє протягом 10 діб. Разом з тим, після дослідження автомобіля фахівці експертної служби вносять інформацію до Єдиного державного реєстру автомобілів. Після цього людина отримає, після дослідження автомобіля, людина отримає висновок і може звернутися в сервісний центр, будь-який сервісний центр для його реєстрації подальшої.
Такі нововведення уряд запровадив, аби ефективніше протидіяти підробці документів на транспортні засоби.
Якщо, наприклад, в автомобіля експертом виявлені будь-які зміни там, чи ідентифікаційного номерного позначення транспортного засобу, чи ідентифікаційного позначення двигуна, або зміни в реєстраційних документів, або їх взагалі підроблення, тоді фахівець експертної служби проводить дослідження, формує висновок, в подальшому визивається поліція, правоохоронці вилучають всі ці матеріали, висновок наш, і далі вже будуть в рамках кримінального провадження проводити розслідування з метою встановлення обставин, подальших обставин.
Тобто це кримінал, так?
Так.
Зареєструватися можна буде онлайн на сайті сервісного центру і отримати дві послуги одразу – експертний висновок та реєструвати авто. Послуга не безкоштовна та коштує орієнтовно від 300 гривень.
Після того, як експерт оглянув транспортний засіб, він вводить відповідні дані до Єдиного державного реєстру транспортних засобів громадяна, який приїхав на свій час, відповідно до електронного талону.
А також зараз він проведе дослідження реєстраційних документів, що супроводжували транспортний засіб. З метою перевірки, чи не вносились туди будь-які зміни і чи відповідає воно аналогічним, які перебувають в обігу в Україні.
Водії кажуть, такі зміни неабияк полегшать реєстрацію авто. До того ж, це, на їхню думку, зручна послуга, яку потрібно було запровадити уже давно.
На мою думку, це зручно і зручніше, тому що, по-перше, можна експертний огляд пройти в іншому місці. Наприклад, я поїхав десь в інше місто, беру машину, мені її оглянули, і я вже спокійний, можу у себе вдома її поставити на облік, зареєструвати. Це зручніше. І, на мою думку, ще це має економити час, тому що весь процес відбувається швидше.
Я вчора зареєструвалася, взяла талончик, сьогодні приїхала на свій час, тобто взагалі майже не чекала, не втрачала свій час. І під'їхала на машині, все мені швидко перевірили, сфотографували, самостійно заповнили всі документи. Я лише мала підписати роздрукований бланк і все.
Провести експертне дослідження можна буде у будь-якому сервісному центрі МВС України, а також отримати послугу із виїздом експерта, наприклад, якщо авто зламане.
Ми вже вийшли на ті цифри, що й були до 14 грудня. Тобто, якщо брати, наприклад, по місту Луцьку, по сервісному центру 0741, то наші експерти вже в середньому в день можуть досліджувати більше 100 автомобілів.
Тож тепер купівля автомобіля має стати ще більш безпечнішою, адже експерти детально та ретельно перевірятимуть усі документи та стан автомобіля. Цією послугою уже скористалося чимало волинян.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось.